Хей-хо, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Зараз майже друга дня, і на вулиці дуже темно, дуже пасмурно, похмуро. Я відчуваю, що ще декілька годин і світла більше не буде, сонця не буде. Така реальність взимку, але що маємо, то маємо. І в цьому відео я хотіла би поговорити якраз про те, як взяти все з цього періоду, як справді насолодитися ним і як не вичікувати початку літа, початку тепла і сонця, а справді ці 3 місяці повного холоду і морозу, і снігу. Як справді це цінувати, і які практики, які ритуали, які жести любові до себе можна використати, щоб поглибити довіру до себе в цей важкий темний період. Останні 3-4 роки я виношувала багато сорому і провини за свою непродуктивність взимку. У той період люди в моєму оточенні, які розповідали про відсутність енергії та непродуктивність, все одно продовжували жити своє життя. Я, напроти, не мала змоги вирватися із цього кругообігу негативних думок і вилізти з ями, у якій проводила 3 місяці кожен рік. Я не мала інструментів для підтримки свого тіла і емоційного стану. Після року психотерапії, особистого шляху до пізнання себе, купи прочитаних книг і статей, я відшукала просту і приземлену істину. Слід повертатися до базових і фундаментальних речей. Більш того, імплементувати у своє щоденне життя закриття базових потреб. Тож взимку я особливо фокусуюся на цьому. Те, як я починаю день і як я його завершую, є ключовим для мене. Я маю ранкову вечірню рутину, структурований план дій, і він завжди приносить мені насолоду. Починаю ранок я зазвичай з філіжанки трав'яного чаю або теплої води з лимоном. Я насолоджуюся цим першим ковтком чогось теплого зранку, особливо коли кімната ще холодна і моє тіло теж.
Йога змінила моє життя, і кожен ранок я починаю саме з йоги. Це розслабляє, поєднує мене з відчуттями у тілі і приземлює.
Inhale, right toes all the way over to the left. Exhale, back to center.
Опісля зазвичай роблю медитацію, що також допомагає направити увагу на емоційний стан, відчуття в тілі і побути з собою в тиші. Я веду щоденники вже більше 15 років, ще зі школи, де розписую потік думок, висловлюю все на бумазі, тому я намагаюся приділяти цьому часу зранку, але також я можу писати впродовж дня або перед сном. Гнучкість рутини є важливою для мене, я підлаштовую плани під себе, а не себе під них. Потім я приділяю час для догляду за шкірою, приймаю теплий душ і починаю свій день. Рутина має приносити задоволення і користь, і якщо щось дискомфортне для мене, я досліджую це глибше і вирішую, чи хочу це продовжувати робити далі. Вечір я проводжу з книжкою у теплі, в ліжку, приймаю магнезіум приблизно за годину до сну. Він діє як поліпшувач сну, розслабляє м'язи. Я наповнюю кімнату запахами ефірних масел і ніжним світлом від свічки. Такі маленькі детальки дуже впливають на якість мого сну і відпочинку. Природа – мій дім, де я відчуваю спокій, де усе, що неважливе, відлущується, зникає і залишаюсь тільки я, приголомшена красою цього світу. Я сповнена неймовірної вдячності за те, що маю цю привілегію бути у тісному зв'язку з природою щоденно, особливо взимку. В зимовий час тиск на себе і очікування від себе дуже завищені.
І я намагаюся бути дуже уважною до того, які думки я маю в своїй голові і який діалог із собою я веду. Тому наступна практика, яку я імплементую в зимовий час, особливо в зимовий час, це ніжний, турботливий діалог із собою. І також дуже важливе нагадування для інших і для себе, що той рівень енергії, той рівень продуктивності, який ми маємо влітку, не дорівнює тому рівню енергії, який ми маємо взимку. Це абсолютно капіталістичне ствердження, що ми всі мусимо бути продуктивними зранку до вечора, кожен день, кожну пору року. Очікувати від себе те саме, що й влітку, абсолютно нереалістично. Якщо замислитися і споглядати за природою, і якщо споглядати за своїми внутрішніми циклами, ми можемо побачити, що рівень енергії падає і піднімається за 24 години. Вранці ми відчуваємо прилив енергії, перед сном ми відчуваємо, що час для відпочинку. Те ж саме ми відчуваємо в різні пори року, влітку ми відчуваємо прилив сил, ми відчуваємо ентузіазм і натхнення творити, діяти, нарешті втілювати мрії, цілі. А взимку це прекрасний час для того, щоб познайомитися з собою ближче, приділити собі ще більше часу. І якщо з цією істиною жити, якщо з цією правдою, внутрішньою своєю власною правдою жити цю зиму, базуючись на тому, як твоє тіло відчуває себе, тоді ці завищені очікування і тиск на себе, він просто пропадає, тому що, окей, я слухаю свою власну істину, я прислуховуюся до себе, і тоді те, що вважають інші, вже не настільки важливе, просто тому, що воно мені не підходить. Те, яку їжу я споживаю, прямо пропорційно впливає на мій настрій та рівень енергії. Цієї зими я готую набагато частіше, починаючи від десертів і завершуючи смузі. Я отримую порцію насолоди від гортання рецептів у Пінтересті і зберігання їх у окрему папку, або гортання кулінарних книжок. І я підходжу до готування із цікавістю та творчістю. 15-річна версія мене була б зараз шокована, напевно, б пишалася мною одночасно, бо я б зламала свою внутрішню систему і полюбила готувати собі та іншим.
Я захоплююся текстурами, запахами, смаками, різноманітними комбінаціями інгредієнтів та спецій. Для мене це стало цілим мистецтвом. Мені подобається взимку тримати свій простір в чистоті, мати квіти і використовувати тепле світло. Я дуже багато часу проводжу всередині, тому я намагаюся зробити свій простір естетичним і приємним, і теплим. Також я проводжу в січні особливо зараз час над плануванням року. Я в цьому році відкрила для себе новий планувальник під назвою Year Compass. Я поділюся посиланням під відео. Я сподіваюся, що ви теж приділяєте час собі взимку і шукаєте для себе найкращі інструменти і ритуали, що підтримують вашу довіру і любов до себе. Сподіваюся, що мій досвід вам буде у нагоді. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на мій канал, якщо відчуваєте, що хочете. І не забувайте піклуватися про своє ментальне здоров'я. Побачимось з вами в наступному відео.